Вітання, колеги! На зв'язку компанія BASF. І сьогодні тут зібралися мій колега Олександр В'юнник, менеджер з розвитку продуктів, і я, Олена Коракса, менеджер з управління кампаніями. І сьогодні будемо говорити про озимий ріпак, а саме про морфорегуляцію озимого ріпаку. Вітаю!
Вітаю, колеги.
Саша, розкажи, будь ласка, що таке морфорегуляція і як це працює?
Морфорегуляція як агротехнічний захід в аграрному виробництві відомий достатньо давно і використовується, не помилюсь, якщо скажу, не один десяток років. Морфорегуляція передбачає вплив на ріст та розвиток рослини на весь комплекс її ростових процесів. Я б точніше навіть сказав, це не просто вплив, а це побудова рослини, тобто вплив на побудову рослини. Недарма один із наших продуктів компанії BASF називається архітектор, тобто ми будуємо, ми створюємо рослину за тим принципом, який нам необхідний. Морфорегуляція, вона передбачає загальний вплив, який змінює напрямок розвитку рослини і, можна так сказати, навіть перенаправляє енергію рослини з розвитку вегетативної маси на розвиток кореневої системи в першу чергу. І в подальшому, завдяки тому, що коренева система у нас розвивається краще, у нас змінюється в цілому, у нас змінюється під дією спеціальних продуктів, які ми називаємо морфорегулятори. І саме під дією цих продуктів у нас змінюється напрямок розвитку рослини, у нас змінюється гормональний баланс рослини, у нас замість того, щоб рослина наростала в висоту, створювала великий об'єм вегетативної маси, у нас покращується розвиток бічних меристем. Про що це говорить? Про те, що у нас краще формується вже в період фаз 4-6 листків, так як ми сьогодні говоримо про ріпак, у нас цей період вже чітко можна бути більш якісно сформоване бічне галуження, вже в осінній період ми його можемо чітко відслідковувати. Також ми можемо бачити, як змінюється листова поверхня, вона може ставати більшою в площі і також насиченість кольором, тобто інтенсивність забарвлення також може змінюватися до інтенсивнішого, що пов'язано також з більшою кількістю клітин, які утворюються в рослині. Ми в цілому створюємо таку необхідну нам архітектоніку, з якої у нас гарно сформована як вегетативна маса, так і точка росту, яку ми намагаємося максимально довго стримати, щоб вона не витягнулася, забезпечуючи тим самим найкращу перезимівлю наших рослин. До того ж, саме зміна напрямку ростових процесів дозволяє нам забезпечувати рослину краще поживними речовинами. Як ми вже сказали, коренева система працює більш інтенсивно, тобто споживання води і поживних речовин воно збільшується, фотосинтез за рахунок зміни площі листової поверхні, а також більш інтенсивного більш інтенсивного спрацювання хлорофілу. Як ми сказали, кількість клітин збільшується, інтенсивність забарвлення збільшується. За рахунок чого воно збільшується? У нас збільшена кількість хлорофілу в листках. За рахунок цього кількість асимільованих продуктів у нас також буде збільшуватися, що буде сприяти кращому накопиченню цукрів в кореневій шийці, що також буде впливати на зимостійкість. В цілому заходи морфорегуляції ріпаку в осінній період, тому що сьогодні ми будемо говорити саме про осінній період, вони якраз і в першу чергу покликані для того, щоб забезпечити максимальну зимостійкість, а в подальшому збереження цих рослин, щоб забезпечити максимальну врожайність наших посівів. І якщо ми говоримо безпосередньо за препарати, які ми можемо використовувати для морфорегуляції продуктів, морфорегуляції наших посівів, то в переважній більшості ці продукти належать до інгібіторів гібереліну, синтезу гібереліну в організмі рослини. І переважна більшість цієї групи представлена препаратами з хімічної групи триазолів. Поряд з тим зазначу, що окремо і якісно на фоні переважної більшості морфорегуляторів найбільш яскравим, з моєї точки зору, і найбільш ефективним продуктом є препарат Карамба Турбо.
Зрозуміло. Саша, розкажи, будь ласка, трошки детальніше про Карамба Турбо. В чому унікальність продукту, які особливості він має і переваги?
Продукт на ринку відомий уже не один десяток років, створювався спеціально, на відміну від інших препаратів, які присутні в цьому сегменті, він створювався саме з розрахунком на морфологію, на будову і на загальний стан самої рослини, тобто створювався так, щоб бути найбільш ефективним для використання в посівах ріпаку. На сьогоднішній день точно відомо, що Карамба Турбо є найбільш швидким продуктом як морфорегулятор. Чому так відбувається? Тому що Карамба Турбо створювався за спеціальною формуляцією, як я сказав. Формуляція була підібрана саме для ріпаку. Вона забезпечує максимально швидке покриття рослини. Буквально після нанесення за 2 хвилини після потрапляння краплі на листок, вона максимально широко покриває його поверхню. Поряд з тим відбувається надзвичайно швидке висихання робочого розчину, що дозволяє зберегти його і вже не піддаватися навколишньому впливу, зокрема випадінню опадів. Тобто надзвичайно швидко. Плюс забезпечується дуже швидке проникання всередину. Порівняно з найбільш поширеною групою триазолів, про яку я вже згадав, Карамба Турбо дуже швидко проникає в рослину. І порівняно з тими ж самими триазолами, вже буквально за 2-3 дня ми можемо спостерігати цей вплив. Листки набувають темно-зеленого кольору, а також вони набувають більш горизонтального положення. Про що це говорить? Про те, що Морфорегулятор працює. Ми вже сказали, це відбувається за рахунок того, що інтенсивність клітинного утворення у нас покращується. Це відбувається за рахунок того, що у нас змінюється баланс гормонів на користь ауксину та ж того самого цитокініну. Саме за рахунок цього у нас покращиться розвиток кореневої системи та клітинне утворення бічних меристем, що також дозволяє нам покращити розвиток і листової маси. При цьому суттєво не збільшуючи цю вегетативну масу і не створюючи конкуренцію за світло одних рослин проти інших, щоб не робити оце нікому не потрібне витягування рослин в висоту. Таким чином ми формуємо правильну рослину. До того ж, як я вже сказав в попередньому питанні, відповідаючи, ми стимулюємо бічне галуження. Це дозволяє нам не просто зберегти наш майбутній врожай, а навіть, я б сказав, навіть покращити його за рахунок уже осіннього формування достатньої кількості бічного галуження. Продукт за рахунок своїх властивостей, він здатний працювати за різних температурних режимів. Йому не страшні коливання температури. Звичайно, в осінній період це може бути не таким важливим, як весняний, але поряд з тим бувають випадки, коли навіть в осінній період температура суттєво може нести суттєве коливання і може знижуватись там навіть до 8 градусів тепла. То Карамба Турбо за рахунок своїх властивостей здатна працювати, просто нагадаю, здатна працювати вже навіть від 5 градусів тепла, але при 8 вона буде працювати. А якщо ми порівнюємо цю роботу продукту знову ж тими самими триазолами, то цим продуктам для ефективної дії, звичайно, буде необхідна робота при температурі від 12 градусів тепла, щоб забезпечити цю ефективність. Ну і при цьому, знову ж нагадаю, у нас таки підведемо підсумок, у нас формується краща коренева система, у нас оптимально сформована точка росту, яка не витягнута, у нас покращена асиміляційна поверхня, у нас повний доступ до світла, у нас сформована повноцінна, як ми називаємо це, архітектоніка рослини, необхідна нам як виробникам, аграріям, так? І за рахунок цього ми отримуємо максимальну закладку, потенційну закладку нашого посіву для збереження його в зимово-осінній період, ну і, звичайно, якісного його відновлення вегетації вже навесні.
Саша, розкажи, будь ласка, якщо можеш, надай більш детальні рекомендації по внесенню Карамба Турбо, по застосуванню цього препарату. Від чого залежать норми застосування?
Як і будь-який продукт, Карамба Турбо, звичайно, буде норми застосування цього продукту будуть залежати від певних умов. І застосування морфорегуляторів і саме на ріпаку вносить певний характер, хоча вони можуть перегукуватися, ці особливості, і з іншими культурами, де ці фактори також треба враховувати. Ну і в першу чергу назовемо такі фактори, як вибір гібриду. Ми всі знаємо, що гібриди, вони в нас насінневі компанії дуже часто дають перелік своїх гібридів і поділяють їх на ті, що придатні для ранніх термінів сівби, і ті, що непридатні. З чим це пов'язано? З тим, що гібриди для більш ранніх термінів сівби мають менш інтенсивне зростання. Таким чином, гібриди Якщо ми говоримо про одні й ті самі умови вирощування, гібриди з менш інтенсивним зростанням будуть потребувати меншої кількості продукту або менших кількості разів застосування цього продукту на даний гібрид. Тому це враховуємо. Особливості гібриду. Перша особливість. Друга особливість – це терміни сівби цього гібриду. Одна справа, коли ми висіваємо гібрид в оптимальні терміни, тобто друга половина серпня місяця, можливо, навіть початок вересня. Інше питання, коли, враховуючи погодні фактори, які змушують більшість господарств на сьогоднішній день обирати між оптимальними термінами або ж наявністю вологи. А наявність вологи дуже часто у нас буває саме в кінці липня, початку серпня. І незалежно, це Західна Україна чи південь України, господарства навіть в південних регіонах висівають ріпак уже починаючи з липня місяця, намагаються це робити. І тому цей фактор також буде суттєво впливати на норму і кількість застосувань для морфорегуляції ріпаку. Спосіб сівби. Це буде також визначати і ширина на міжрядді. Більш широкі посіви дозволяють рослинам мати ширший простір і більшу освітленість кожної окремо взятої рослини. Таким чином, зменшивши конкуренцію за простір, рослини за таких умов будуть менше витягуватись. При цьому, ще раз наголошую, густота посіву також має значення. Рослини мають все ж таки мати простір, і кожна рослина між собою повинна знаходитись мінімум 7 см одна від одної, щоб дійсно забезпечити оцю перевагу широкорядних посівів. Тому що якщо цього не буде, рослини також будуть конкурувати і будуть намагатися витягувати. Тому цей фактор також відіграє суттєву роль. Другий момент – це спосіб обробітку ґрунту або ж його відсутність. Тобто це мінімальні обробітки ґрунту без no-till, тобто відсутність обробітку ґрунту пряма сівба, або ж це оранка. Звичайно, говорячи про оранку чи інші обробітки, ми маємо на увазі, що в нас є достатня кількість вологи. То зазначу, що на варіантах із оранкою при наявності вологи, звичайно, початкова інтенсивність зростання рослин може бути більшою. І це також може викликати більш інтенсивне зростання рослин і тим самим призводити до або збільшення норм використання продукту, або кількості таких застосувань продуктів. Тож, говорячи про норми Карамба Турбо, скажу, що зареєстрована норма на сьогоднішній день складає від 0,7 до 1,4 літра на гектар. Максимальна норма 1,4 літра на гектар. При цьому ви можете використати цей продукт як одноразово, в залежності від отриманих сходів, терміну часу отримання сходів, так і подвійна норма. У нас, зокрема, зареєстровано послідовне застосування в нормі від 0,7 літра із наступною нормою 0,7 літра на гектар. Тобто максимальна кількість продукту, яка має бути використана за вегетаційний період, 1,4 літра з продукту за сезон. При цьому, я кажу ще раз, ви можете враховувати стан своїх посівів і коригувати цю норму в залежності від того, що ви хочете зробити. Наголошую, що використання морфорегуляторів, і, зокрема, Карамби Турбо, не вимагає від агронома того, щоб він рослину прибивав. Наше основне завдання – не прибити рослину, не зупинити її в розвиткові, а все ж таки перенаправити її розвиток в необхідне нам русло. Тобто, в першу чергу, на покращення кореневої системи і збільшення саме асиміляційної поверхні. Тому норму продукту можна дуже гнучко регулювати. Це не є складно. І тому, якщо ми говоримо про загальні вживані реєстрації, то більшість продуктів зареєстрована для використання в фазу 4-6 листків. Саме в таку норму, ой, саме в таку фазу ми рекомендуємо починати використовувати Карамба Турбо в нормі від 0,7 літра на гектар. І моя порада – не збільшувати цю норму з розрахунку на те, щоб подовжити період цієї дії. Тому що будь-яке додаткове застосування, звичайно, кожен вирішує сам для себе, але будь-яке додаткове застосування, воно може призводити в цілому до того, що рослина може перебувати від надмірних норм використання препаратів або ж неврахування умов, за яких це робиться, рослина може потрапити в стрес, що нам би цього не хотілося. Тому будьте гнучкими, і моє побажання все ж таки коригуватися все ж таки більш послідовними застосуваннями, які будуть більш м'якими до самої рослини. Наведу також приклад, що господарства, наші рідні українські господарства також, як то кажуть, займаються дослідженням і європейського ринку, європейських практик застосування морфорегуляторів. І багато з них починає працювати раніше. Тобто не фазу 4-6 листків, а десь у фазі 3-4 листків. При цьому вони зменшують норму застосування продукту вже і працюють при цьому від фази 500-600 мл препарату на гектар. Така практика в цілому поширена в тій же самій Німеччині, що варто зазначити. І виходячи, кажу, от з таких параметрів стану рослини, запасу поживних речовин, інтенсивності зростання гібриду, ми підходимо, з якою ж нормою ми будемо працювати. Тому цей процес доволі гнучкий, саме для цього і покликана робота агронома – бути гнучким, розуміти всі ці етапи розвитку рослини і застосовувати необхідну кількість препарату, причому не завдаючи шкоди рослині.
Дякую, Саша. Саша, ти раніше вже згадав, що Карамба Турбо – це той продукт, який створений був спеціально для ріпаку. І, відповідно, вже дуже багато аграріїв України мали змогу пересвідчитися в ефективності препарату, але поряд з тим ми знаємо, що на ринку існують у деяких аграріїв упередження щодо застосування Карамба Турбо. Наприклад, що препарат жорсткий до культури або може повпливати на зміну кольору ріпаку. Розкажи, будь ласка, детальніше тут, поясни.
Я вже згадував, що робота морфорегуляторів залежить від часу застосування, мається на увазі від фази розвитку рослини і від умов, в яких на час застосування продукту перебуває рослина. Мається на увазі, чи є достатня кількість поживних речовин і вологи в ґрунті. Дуже часто ми дійсно можемо бачити в полях, зараз не говоримо про карамбу турбо, в цілому, після застосування морфорегуляторів ми можемо бачити реакцію рослини, яка багатьом не подобається. Рослини набувають більш такого фіолетового, сірого кольору, і, як на мою думку, це дуже часто слугує саме індикатором проблем на полі. Чому так відбувається? Тому, як на мою думку, тому що при внесенні певних засобів господарства часто все ж таки не враховують певні фактори, які існують, і застосовують надмірні норми морфорегуляторів. Можливо, питання, яке задаєш ти, Олено, якраз і виникає в господарствах, коли вони порушують, якщо не регламенти застосування продуктів, то як мінімум не враховують певні фактори, про які я вже сказав. Це наявність вологи та поживних речовин в ґрунті, причому суттєво збільшуючи норму від тієї, яка необхідна для даних, необхідна в конкретний момент для наших посівів. І тому ми можемо дуже часто бачити такі моменти. Що стосується Карамби Турбо, Карамба Турбо є надзвичайно селективним продуктом, і я вже називав фактори, які мають впливати на вибір агронома при використанні норми цього продукту. Поряд з тим, зазначу, що Карамба Турбо є вибір номер один наших аграріїв, і на сьогоднішній день це серед морфорегуляторів і не тільки, в цілому продукт номер один по використанню на посівах ріпаку. Тому говорити про якесь упередження і упереджене ставлення зі сторони більшості аграріїв я б не став, тому що, ще раз наголошую, продукт займає перше місце за площею покриття посівів ріпаку. Тобто довіра до цього продукту є вже багато років незмінною. Він використовується в багатьох посівах, причому заслужив цю довіру не просто так. Як ми вже сказали, це надзвичайно швидка та ефективна дія, особливо за ультраранніх термінів використання, коли господарства, як ми вже зазначили, дуже часто починають сіяти в липні, на початку серпня. Карамба Турбо тут є просто продукт номер один. При цьому зазначу, що серед використовуваних препаратів це на сьогоднішній день є еталон за якістю і ефективністю в роботі як морфорегулятор в посівах ріпаку. Тому, ще раз наголошую, дотримуйтесь регламентів і враховуйте фактори, за яких ви це застосовуєте. А щодо негативної дії, то також зверніть увагу, що Карамба Турбо – це все ж таки продукт провідної німецької компанії, який це якісний продукт. Я вже наголошував, що це спеціально створена формуляція. При цьому на ринку у нас існує значна кількість продуктів, які не мають підтверджених документально підтверджених характеристик, паспортів безпеки тощо, які б вказували, що це за продукт, наскільки він є якісний і які його складові. І дуже часто, як практика показує, ми можемо навести такий приклад, буквально от тут в нас тут в Тернопільській області, коли господарство, маючи в себе в арсеналі Карамбу Турбо, частину поля після закінчення обробило іншими продуктами, в складі яких були тебуконазол або ж хлормекват. І ми якраз і побачили такі негативні реакції рослини після використання от таких неперевірених продуктів. Тому ще раз наголошую, Карамба Турбо є абсолютно селективним і якісним продуктом до використання.
Дуже дякую, Саша. Саша, ще таке питання, оскільки Карамба Турбо є морфорегулятором фунгіцидом, то давай поговоримо, які ж хвороби контролює Карамба Турбо.
Це дійсно морфорегулятор-фунгіцид. І в складі Карамба Турбо ми маємо метконазол, який відноситься також до триазол-похідних і є дуже активним морфорегулятором та фунгіцидом одночасно. Інша складова цього продукту – це, звичайно, мепікват хлорид. Два з цих продуктів працюють по-різному. Мепікват хлорид у нас працює дещо довше і забезпечує, саме за рахунок нього забезпечується довготривалість дії цього препарату. А метконазол у нас має швидку морфорегуляторну дію, при цьому вона є короткою. Метконазол всім відома діюча речовина як ефективний якісний фунгіцид. Наявність в складі Карамба Турбо дозволяє цьому препаратові ефективно контролювати хвороби ріпаку і в першу чергу це фомоз. Для багатьох з нас всім відомо, що фомоз – це така головна загроза ріпаку, яка викликає рак кореневої шийки. При цьому зазначу, що на сьогоднішній день найбільш ефективним комплексом боротьби або ж контролю фомозу в посівах ріпаку є комплексне завдання. Це вибір правильних гібридів і тих же самих морфорегуляторів з фунгіцидною дією або ж фунгіцидів з морфорегуляторною дією. І тому, в першу чергу, при виборі і плануванні сівби гібридів обирайте гібриди, які мають в своєму геномі ген стійкості до фомозу РЛМ7. І зазначу, що гібриди компанії BASF бренду Invigor всі, абсолютно всі, мають стійкість до фомозу. В кожного з цих гібридів є прищеплений ген стійкості РЛМ7. І в першу чергу, саме завдяки такій стійкості ми будемо забезпечувати стійкість до відураження фомозом. А використання додаткових засобів, зокрема Карамба Турбо, буде тільки покращувати цю стійкість, упереджуючи прояви фомозу на листках, а в подальшому зараження самих посівів. На що б я ще звернув увагу, так це те, що Метконазол, який є в складі Карамба Турбо, є на сьогоднішній день один буквально з декількох діючих речовин, які є найбільш ефективними в контролі борошнистої роси в посівах ріпаку в осінній період. Порівняно з тебуконазолом, ця діюча речовина значно краще буде контролювати борошнисту росу в посівах ріпаку. І це, я думаю, для багатьох буде корисним, тому що, враховуючи те, що осінній період у нас достатньо посушливий, ці умови якраз і спричиняють суттєвий розвиток борошнистої роси в посівах ріпаку в осінній період. Якщо комусь, на їх точку зору, вони вважають, що їм замало складової, тобто замала кількість метконазолу в складі Карамба Турбо, в такому разі моє побажання, будь ласка, скористайтеся за таких умов препаратом Альтерн, де його значно більше і фунгіцидна ефективність, можливо, в певних моментах буде також краще проявлятися саме в контролі борошнистої роси.
Дякую, Саша. Отже, сьогодні ми продуктивно обговорили тему морфорегуляції на ріпаку, дали певні рекомендації. Тож, будь ласка, дослухайтесь до наших рекомендацій, адаптуйте свої технології і будьте ефективними в полі. Ми бажаємо вам успіхів.
Дякую, колеги, що були з нами. До нових зустрічей.
BASF. We create chemistry.